Привітання, подарунки мають бути кожного дня.
восьмого березня в Україні та світі відзначають Міжнародний жіночий день. Минулого року Верховна Рада пропонувала скасувати восьме березня, а натомість створити День української жінки двадцять п'ятого лютого. Втім, законопроєкт так і не підтримали. Ми поцікавилися у жителів Івано-Франківська, чи відзначають вони восьме березня та чи очікують на привітання та подарунки.
Ні. Ми перейшли на День української жінки двадцять п'ятого лютого. Ми так з чоловіком, сім'єю домовилися, що чомусь на двадцять п'яте лютого ми так домовилися, що вже минулого року так святкували, цього року також.
Ми відзначали двадцять п'ятого лютого, переходимо на День української жінки.
двадцять п'ятого
Просто щоб підтримати українське.
Тобто подарунки були, привітання двадцять п'ятого
Так.
Так.
Угу.
А так планую, очікуємо на привітання і подарунки. Так. Я розумію, що у нас в Україні декомунізація, і зміна, і історичні певні події, але все ж таки восьме березня залишається традиційним святом, і тому поки що очікуємо, поки офіційно не відмінили це свято, очікуємо. Погоджуюсь на День української жінки двадцять п'ятого лютого, але наше суспільство є таким, що нам трошки треба себе перенастроїти, переформатувати і звикнути до нового свята, адже чомусь День українських чоловіків поки що в Україні так і не відзначають.
Ні, не відзначаємо, тому що відзначаємо двадцять п'ятого лютого. День української жінки, дуже символічно, день народження Лесі Українки, тому наш вибір такий. Привітання, подарунки мають бути кожного дня, тому що українські жінки цього заслуговують кожного дня.
Навіщо скасовувати? Треба, треба якнайбільше праздників для дівчат, тим паче, е, застосовувати, щоб люди хоч відволіка-, відв-, ну, відволікалися якось, тому що зараз вокруг одна війна, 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 тому праздники повинні бути.
Ми святкуємо восьме березня.
То будемо святкувати?
Трошки будемо.
Чекаєте на привітання, подарунки?
Ну так, замовила щось.
Я? Ні в якому разі. Ні. Я відзначала перший день весни, першого березня. Це для мене свято. Прихід весни, все пробуджується, народжується. А восьме березня – це якась радянщина. Хай буде двадцять п'ятого лютого день народження Лесі Українки, День української жінки. Це буде кращіше, я так думаю.
Та ні, не так, щоб відзначаємо.
Не буде подарунків, квітів?
Ну, мінімально. Яка різниця, чи буде восьмого березня, чи двадцять дев'ятого?
Але свято таке має бути.
Свято має бути, так.
Так. Очікуєте на привітання, подарунки?
Ну, трішки, частково так, від рідних та близьких. Я вважаю, що варто скасувати і зробити двадцять п'ятого лютого, так як День української жінки. Але, ну, не так скептично до цього відношуся. Але не потрібно робити це різко.
Звичайно.
Будете вітати?
Буду.
Вважаєте, що восьме березня треба, щоб було це свято?
Ну, вже якось так з роками пішло. Треба вітати. Та як хочуть, хай собі міняють. Будемо два рази вітати.
А що зазвичай даруєте, квіти?
І квіти, і подарунки.
Ні, нічого не очікую. М-м. Чисто проведу день для себе, кайфану собі і все.
Взагалі не відзначаю. За незалежності не відзначаю. Я глибоко не знаю, але знаю, що у моїй родині то не святкувалося як свято радянської жінки чи там будь-якої української жінки. Ну, свято весни хіба так. Я противник того. То, розумієте, виростає бізнес такий не, не вельми якийсь насправді прийнятний і приємний.
Ні, не будемо, ми відзначали двадцять п'ятого лютого. Ну, я думаю, що це все дуже індивідуально, але ми для себе вирішили так.
Ні, я не відзначаю, я працюю в цей день. Але я думаю, що ті, хто відзначають, до мене завітають. Ні, ні, не очікую. У нас вже так досить багато таких і День матері, і е, жіночий, там День жінки української був нещодавно. Я не знаю, просто кожного дня вже свято <laughs> якісь намагаються вигадати. Мені здається, це більше маркетинговий хід, ніж е, фактично є святом для когось.
Ні, сьогодні в мене день народження, я сьогодні все отримую і <laughs> всі привітання і побажання. Є в нас чудове українське свято наше, День жінки української, День матері. Так що, ну, а восьме березня, ну, залишити в якомусь такому, е, в тому житті колишньому, яке було. Бо до війни. А це все починати заново, нове життя з новими нашими святами українськими.
Як бачимо, більшість франківців не святкують восьме березня, а відзначають День української жінки двадцять п'ятого лютого. А чи відзначаєте восьме березня ви? Пишіть нам у коментарях.